Була в мене така лялька, дійсно була е, така лялька і така сукня один в один, тільки лялька була лиса. І це було моє таке дитяче запитання до художника, чому він намалював не лису ляльку, а волосату. Зараз я, звісно, розумію, що так набагато естетичніше.
Тому що у нього от всі деталі, навіть декоративні, вони щось означали. Це були асоціації, алюзії, якісь інтерпретації цього. Тобто безліч. Не, не, нема такого, що просто заради того, щоб намалювати. Воно все якесь осмислене, воно якесь значення має.
А це якийсь хист відчувати людей, бути з ними в одному просторі, за рахунок чого вони дійсно розкриваються такими, якими вони є.
В нього були калейдоскопи, він так їх поверне, там якийсь візеруночок, раз замалював.
Вітя після трагедії з Аллою Горською, він пензля не випускав із рук. Він весь час, весь час малював, зранку до ночі малював.
І я так злякалася, кажу: Віктор Іванович, ну, ну, ну в мене ж не такі груди. <laughs> Він каже: а я звідки знаю? <laughs> Ти ж не хочеш мені позувати? Кажу: а ви мене просили? А ти що, попозуєш? Я кажу: ну, звісно, я попозую, якщо ви, вам це потрібно. Посиділа трошки з ним, поговорили. Він поцілував мені руку і сказав: я вже йду, я тебе люблю, нехай будеш щаслива. І теж це настільки прекрасно, він вміг, умів любити, поважати і висловити цю любов. Всі портретовані, вони люблені, люблені великою такою любов'ю художника.
А позувати йому було одне задоволення. Це просто казка. Я знала стільки всяких історій про художників, про... А починав і закінчив він розмову про Аллу Горську, як він її любив, як він її боготворив, як він нею пишався, як він шкодував, що вона пішла молодою.
Я вдячна Віктору Івановичу за те, що він навчив мене дивитись на світ по-іншому, мислити по-іншому, творити, жити.
Він був майстром світла, майстром кольору і надзвичайно був доброю, я би сказав, такою світлою, неймовірно, як для мене, святою людиною.
А я йому кажу: "Віктор Іванович, ви геній". А він мені так похлопав по плечу і каже: "Хе-хе-хе, я теж так думаю".